Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Стояння п'яте. Допомога Симеона Киринейця. Поклоняємося тобі, Христе, і величаємо тебе, бо ти через хрест свій відкупив весь світ.
На початку земного життя зустрів тебе, Ісусе, справедливий чоловік на ім'я Йосиф. Тепер на хресній дорозі приходить тобі на допомогу Симеон з Киринеї. На початку моєї хресної дороги стає батько, не для того, щоб допомогти мені. Він не проявив себе як чоловік справедливий. Коли моя мама сказала йому, що я існую, він сказав, що це його не стосується, що він не хоче дитини. Як боляче ці слова відбулися в моєму крихітному серці. І знову, чому? Чому інші батьки з нетерпінням чекають на народження своєї дитини, а мої ні? Чим я завинив перед ними? Лише тим, що живу.
Я сам ще слабкий, сам безсилий, я ще не бачив білий світ, чи знайдеться людина сміла, що захистить мене від бід. Ісусе, Симон помагав тобі, пошли захисників мені.
О, Ісусе, уже з перших днів життя я несу хрест, і його мені дали мої мама й тато. Чи це справедливо?
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Люде Божий, поклонися, святе люде, взнеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Стояння шосте. Співчуття. Зустріч із Веронікою. Поклоняємося Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив весь світ.
І я маю свою Вероніку. Це подруга моєї мами. Тоді, коли моя мама намагалася заглушити голос сумління, добрий Бог поставив на її шляху подругу, яка швидко усвідомила всю ситуацію, на краю якої прірви стоїть моя мама. Ця добра жінка намагалася пояснити їй важливість дару материнства. Казала, що, без сумніву, від зачаття її людиною, яку Бог довірив їй як матері. І в мене зародилася маленька надія на те, що моя мама зрозуміє, прокинеться від страшного сну, усвідомить свою помилку і дозволить мені жити. Я вдячна цій Вероніці, що захистила мою людську гідність і право на життя.
О, може, хтось любов'ю сяє. О, може, хтось за мене став. Вероніка, мені здається, це та, що маму порятувала. Ісусе, в серце дай їй силу, щоб не боялась вибрать милість.
О, Ісусе, допомагай всім тим, що захищають життя кожної людини, а особливо таких беззахисних дітей, як я.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Стояння сьоме. Друге падіння. Поклоняємося Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив весь світ.
Я відчуваю біль другого падіння, усвідомлюю, що є тою страшною реальністю, від якої моя мама хоче будь-якою ціною звільнитися, навіть ціною смерті своєї дитини. Але чи вона зможе колись забути про це? Ні, навіть час їй не допоможе, хоч говорять, що він є найкращий лікар. Вона доводить собі, що я ще не є дитина, що я ще не людина. То хто я є? Ким була вона, коли носила її під серце мама, моя бабуся? Ким же є ті всі, коли беруть початок дороги свого життя під серцем матері? Хто вони? Як глибоко ти помиляєшся, мамо? Я так жалію, що не можеш мене почути. Не знаєш, що я здогадуюсь про твої наміри, плануючи моє вбивство. Чи могла б ти поглянути мені в очі? Тільки ти мене знаєш, Боже, тільки ти мене любиш, бо найрідніші мені люди мають кам'яні серця.
Знову біль, знову рани, знову ночує ті, що мали захищати, рішення страшне готують. Ісусе, стань зі мною, даруй правду і любов.
Ісусе, через біль падіння молимося за усіх багатодітних батьків, які з любов'ю прийняли Твій дар народження дітей і дозволили їм жити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Люде Божий, поклонися, святий Люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Стояння восьме. Ісус Христос зустрічає плачучих жінок. Поклоняємося Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив весь світ.
Це до тебе, моя мамо, скеровує Ісус ці слова. Плач над собою та над своїми дітьми. Зараз ти не хочеш зрозуміти, ти завзято хочеш позбутися тягаря, мене, своєї дитини. Але прийде час, усвідомиш, яке велике непоправне зло вчинила. Та буде пізно, мене ніхто не поверне. А може, саме мені судилося подати тобі на старості склянку води, попіклуватися про тебе. Чи ти про це подумала? Досить швидко прийде час, коли тобі потрібна буде любов. Будеш такою ж безпорадною, як я тепер. Молоді роки швидко минають. Непомітно у волоссі з'явиться сивина. Не бажаючи поділитися своєю любов'ю зі мною, пізніше не отримаєш нічого. Залишаться лише спогади та пустка. А я так хочу жити. Тато, мамо, почуйте благання свого немовляти.
Жінки Єрусалима плачуть, та плач не змінить злих сердець. Мамо, сльози не потрібні, мені любов потрібна ще. Ісусе, вчи любові щирій, щоб люди чули голос твій.
Ісусе, Дай благодать щирого жалю, навернення і покаяння для усіх тих, хто допустився цього нелюдського злочину.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Стояння дев'яте. Третє падіння. Поклоняємося Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив увесь світ.
Тепер я знаю, що уже ніхто і ніщо мені не допоможе. Моя смерть близько. Визначено дату, сьогоднішній день, третя година. Усе готово. Батько розрахувався з лікарем, який має мене вбити. Купив мамі квіти, а вона ніби повеселішала. Тепер лише турбується про себе, щоб для неї усе закінчилося добре. Про моє страшне майбутнє, про мою смерть за кілька годин, біль і німий крик ніхто не хоче навіть думати. Вони, мої батьки, навіть не планували годину мого зачаття, але підготували годину моєї смерті. Я так боюсь терпіння.
Я падаю в темну прірву, де світло більше не сія. О Боже, ще не народився, а вже вмираю, як і ти, о Боже, о Господи, у вічності не гасни, прийми у небо всіх нас ласкою.
Ісусе, Божественний Спасителю, пробуди совість усіх.
Тих лікарів, хто призачаївся до зла, і зло називає добром, професійним обов'язком яких є охороняти життя дитини, а вони стають вбивцями.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи.